Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Маємо у продажу велосипед FORMULA OMEGA. Велосипед на 26 колесах на сталевій рамі. Це дорожнього типу велосипед, є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий бордовий. Таке глянцеве забарвлення, дуже гарно виглядає. Та сірий матовий. Також дуже цікавий колір. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Велосипед по заводу оснащений повноцінними крилами, багажником. Крила сталеві, також і багажник. По обладнанню кермо ергономічного типу. Так виглядає, висота керма регулюється. На кермі ми бачимо моноблоки L2, A2, 3х7. І м'які гумові гріпси. Вилка у велосипеда сталева, пружина еластомірна. Гальма V-brake. Так виглядають. Покришки з універсальним протектором шириною 2,10 бренда Compass, подвійні алюмінієві обода. Втулка сталева на ексцентрики. Має такий вигляд. Ведуча пара на одну зірку. На три зірки, вибачте. 24, 34 та 42 це кількість зубів на зірках, сталеві шатуни, довжина 170 мм, передній перемикач L2 і каретка тут картридж на промислових підшипниках. По рамі, що забув додати, це нова рама. В прошлому році була зовсім інша рама, це нова. І в цій вже є бонки, щоб встановити фляготримач. Там такого не було. От їх видно. Задній перемикач Shimano TZ 50, тріщітка також Shimano на 7 зірок, 1428 це кількість зубів на зірках. Задня втулка сталева на гайках. Так виглядає. Багажник. Задня гальма також V-brake. Сидіння, висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика.
Та таке комфортне сидіння, брендоване під формулу. Цікавий варіант дорожнього велосипеду за невеликі гроші. Це бюджетний велосипед, маємо вже і крила, багажник, амортизаційну вилку. Гарантія у даного велосипеда 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання. Придбати зможете у нас в магазині. Доставка по Україні новою поштою або Укрпоштою безкоштовна, можна наложеним платежем, оплату частинами і так далі, як вам зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.